дванадцять автомобілів баггі змайстрували для військових у Вінниці. Легкий маневрений транспорт, який зручно використовувати розвідникам. Зібрали з запчастин старих ВАЗів. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Баггі для бойових частин оперативного командування передали від благодійного фонду родини Гуменюк, яким опікується власник Вінницької реберні Віталій Гуменюк.
Більше всього мене в цьому питанні порадувала е, Барська міська рада. Тобто, от їм велике дякую. Я дуже хотілося б, щоб взагалі використати це як прецедент і ставити у приклад остальним громадам, що вони теж можуть долучатися, і це не так страшно. В день Ковальчука є запит встигнути до Дня Незалежності, спробувати зробити ще двадцять автомобілів. І от з вашою допомогою і зараз, в тому числі, ми намагаємося популяризувати цю ініціативу, і нам дуже потрібні були б запчастини, самі «Жигулі», можливо, в когось в гаражах є якісь двигуни, коробки передач чи там ходові частини, можливо, хтось хотів би долучитися фінансово. Інші фонди, ми відкриті до співпраці, нам потрібно вирішувати задачі, і ми цим і займаємося. Тому готові дружити зі всіма, хто готовий дружити з нами. Є кілька е, таких от тез. Е, перше, це е, те, що е, це дуже корисна е, річ, тому що дуже багато чого напередку приходиться носити на руках, на спині, на ногах. А цією машиною можна підвозити Б К чи щось вивозити е, досить мобільно, швидко і велика проходимость. А по-друге, це те, що сто відсотків відсутня корупція. На цій машині точно не будеш їздити в тилу, чи на свадьбу, чи ще кудись. Тому ці баги, вони будуть використовуватися виключно на передку, і в цьому ми впевнені на сто відсотків.
Перша машина у нас була ще у квітні місяці передана на один із підрозділів, на той час ГУРу. Вона вже відпрацювала свою роботу під Бахмутом, отримала досить позитивні оцінки, це машина бойова. Ось коли вона до нас приїхала сюди на тимчасове зберігання, і, так скажемо, хлопці дозволили нам її використовувати в цілях реклами тут, тому що саме такі машини дуже необхідні.
Настроєні якби виготовляти стільки багів, скільки нам дозволять ресурси, запчастини. Тому закликаємо всіх, хто може доєднатися, подарувати «Жигуля» чи продати за дешевшою зниженою ціною. Також приймаємо донати на офіційний рахунок благодійного фонду родини Гуменюк. Всі реквізити є на нашій сторінці в Facebook. Тому всі, всіх запрошуємо долучитися до доброї справи.